Вітаю! Моє ім'я Юрій, я директор будівельної компанії «Базис». Наша основна задача – реалізовувати найвибагливіші забаганки наших замовників. Нещодавно наші замовники, компанія System Pharm, звернулись до нас з таким запитом – побудувати їм об'єкт складського приміщення задля зберігання їх продукції. Відповідно, ми, застосувавши свої навики та компетенції, допомогли їм знайти оптимальний склад. Це був вже готовий склад, але, враховуючи специфіку, потрібно було тут виконати реконструкцію. В процесі будівництва ми застосовували наш фірмовий підхід, який базується на фундаментальних цінностях, професіоналізмі та порядності. І, звісно, прозорість усіх процесів на кожному крокі будівництва. Адже спокій та впевненість наших замовників є безумовним пріоритетом наряду з якістю та вартістю.
Мене звуть Ірина, і я завідувач аптечного складу компанії System Pharm. Компанія наша росла, і десь півтора роки тому у нас виникла нагальна потреба у пошуках власного приміщення для зберігання фармацевтичної продукції. Ми почали пошуки, нам порадили компанію «Базис», яка нам дуже в цьому допомогла. Завдяки їм ми знайшли вже готовий склад. Але зберігання ліків потребує особливих умов, тому потрібно було зробити реконструкцію, в чому нам теж дуже допомогла компанія «Базис». На етапі будівництва і реконструкції компанія «Базис» продемонструвала високий рівень професіоналізму і націленості на результат. Особливо хочу відмітити прозорість всіх процесів, що нам, як замовнику, додає впевненості на кожному кроці будівництва. Висока якість, зважена вартість і вчасне виконання всіх запланованих строків. Ми рекомендуємо компанію «Базис» всім, хто планує будівництво і хоче отримати найкращі результати.
Якщо у вас є потреба в будівельних або оздоблювальних роботах, звертайтесь до нас, та ми втілимо в життя ваші найвибагливіші мрії.